В общем, добре, включаємо третю передачу. Це у нас перша, блядь. Це у нас друга. Ну як, блядь, третя включається? Третю щось тяжко включити. Як попасти третю, блядь? Ні, це у нас бистрі передачі включились, ну. Перша, друга, блядь. Да, це може і була третя. Да, це от третя. Це зараз третя, тільки що це. Зараз, блядь, ти сцепление як резко пускаєш, то воно дергається. Тормоза є. Добре, давай включимо зараз ми ті бистрі передачі. О, це зараз бистрі. Добре, давай почнемо з А. Друга. О, це третя. О, це я скинув передачу. Скинув ще. Тепер вперед. Ну, переключаю вроді нормально, блядь. Четверта. Це у нас четверта. 30 кілометрів їдемо на годину. Скидуємо передачі. Це вже я занадто скинув. Та переключає як будь-який трактор. Що Джон Діром я їздив, все одно чувствується переход, коли ще трактор холодний, ну то есть воно по-любому трохи чувствується переход, коли переключається передача. Нема так, щоб ідеально геть було. Це тільки на автоматі на коробці. Ну, це у нас бистрі передачі. Добре, давай знов з першої. Перша. Вперед.